Майже половина українських дітей-біженців не відвідують школи за кордоном. За даними управління ООН у справах біженців, шістсот тисяч дітей-біженців з України шкільного віку не відвідують навчальні заклади в країнах, де вони знайшли прихисток. Незважаючи на значний прогрес у деяких країнах, рівень залучення до освіти різний. В Ірландії дев'яносто сім відсотків українських дітей відвідують школи, що є одним з найвищих показників. Високі пос-, показники також спостерігаються в Румунії – вісімдесят три відсотки, Франції – шістдесят дев'ять відсотків, Німеччина та Австрія – по шістдесят три відсотки. Натомість у Молдові лише вісім відсотків дітей-біженців відвідують навчальні заклади, а в Словенії та Болгарії цей показник становить шістнадцять і вісімнадцять відсотків. Основною перешкодою для інтеграції в освітні системи інших країн є відсутність мовної підтримки та підготовчих класів. Багато українських сімей, з п'ятдесят сім відсотків, віддають перевагу дистанційному навчанню за українською системою, що також впливає на низькі показники відвідування місцевих шкіл.